Hyundai Tucson дві тисячі двадцять шість та Z A Z дев'ятсот шістдесят вісім M Neo два представляють собою абсолютно різні підходи до створення автомобілів, але обидві моделі викликають інтерес серед українських водіїв. Tucson дві тисячі двадцять шість отримав сучасний дизайн із динамічними лініями, новою решіткою радіатора та вдосконаленими світлодіодними фарами, що робить його впізнаваним серед конкурентів у сегменті кросоверів. Автомобіль пропонує широкий вибір силових агрегатів, включно з гібридними та повністю електричними версіями, що відповідає сучасним тенденціям екологічності та економічності. Усередині Tucson має цифрову панель приладів, мультимедійну систему з підтримкою останніх технологій та просторий салон із комфортними сидіннями, що підходить як для міських поїздок, так і для далеких подорожей. Z A Z дев'ятсот шістдесят вісім M Neo два – це відродження культового українського автомобіля у новій інтерпретації. Його дизайн зберіг риси класики, проте отримав сучасні акценти, що додає моделі унікальності на дорозі. Автомобіль орієнтований на тих, хто цінує ретро-стиль, але водночас хоче отримати сучасний технічний рівень. Z A Z Neo два пропонує оновлені двигуни з економічною витратою пального, сучасну систему безпеки та більш якісну обробку салону у порівнянні зі старими моделями. Хоча він не може конкурувати з Tucson за рівнем технологій, його головною перевагою є доступність і ностальгійний характер, що робить його привабливим для українських автолюбителів, які пам'ятають оригінальний дев'ятсот шістдесят вісім місто. Для українського ринку дві тисячі двадцять шостого року Hyundai Tucson буде орієнтований на сім'ї, які шукають сучасний, технологічний та економний кросовер із високим рівнем комфорту. Натомість Z A Z дев'ятсот шістдесят вісім M Neo два стане вибором для тих, хто хоче підтримати вітчизняного виробника та отримати автомобіль із характером, що виділяється серед масових моделей. Поєднання сучасності Tucson та відродженого духу Z A Z формує цікаву картину українського автопростору, де кожен знайде авто під свій стиль життя та потреби.